Що таке сімейний бюджет? Я жінка, а ти вже щось маєш по відношенню до мене робити. Я декілька днів просто відходила. Він має або страждати, або бути невдоволеним. Власне, так буде зручно дійсно керувати сімейним бюджетом. А потім будете казати, от я подивився відео Наташі, і наслідки можуть бути непередбачуваними. Все попереднє, що я казала, може піти шкереберть, як то кажуть. Всім привіт! Я Наталія Горбаль, практикуючий адвокат сімейного права і сертифікований коуч у сфері сімейних відносин. До цього моменту я виступала у залах судових засідань на різноманітних заходах, а зараз веду ще й цей подкаст, в якому розповідаю про шлюб, сім'ю, відносини, про труднощі, з якими стикаються двоє протягом свого сімейного життя, а також про шляхи подолання цих самих труднощів. Тож починаємо. Сьогодні розглядаємо сімейний бюджет. Декілька років тому я потрапила на одне відео, в якому одна психологиня розповідала про сімейний бюджет. Звісно ж, мене зацікавила ця тема, і я зупинилася, аби передивитися це відео. Але те, що я почула, мене не просто здивувало, я декілька днів просто відходила. Почула я наступне. Далі говорю мовою оригіналу. Девочки, если вы вышли замуж, то прекратите эти все разговоры про семейный бюджет. Весь семейный бюджет должен формировать мужик, на то он и мужик. Я думаю, що ви розумієте, що е, через що я була не просто здивована, а навіть розлучена, тому що, чесно, я не розумію, чому. Чому отак от, лише через те, що жінка виходить заміж, на чоловіка покладаються якийсь такий певний обсяг обов'язків, через які він має або страждати, або бути невдоволеним, або будь-що. Тому що я завжди стояла на боці того, що двоє дорослих людей, перш ніж утворювати сім'ю, вони мають це проговорити, точніше проговорити те, як вони будуть жити. Домовитися.
А не так, що я жінка, а ти вже щось маєш по відношенню до мене робити. Ну, насправді це неправильно, некоректно. Адже, як я завжди кажу, в нас сім'я, шлюб – це не рабство. Кожна людина обирає добровільно цей шлях, чи виходити заміж, чи одружуватися. Це абсолютно добровільна поведінка кожної людини. Тому, говорячи про сімейний бюджет, точно потрібно <laughs> домовлятися, точно потрібно вирішувати питання, для чого вам цей сімейний бюджет, можливо, для вас він і не потрібен, і точно потрібно домовлятися про те, як ваша сім'я буде жити. Іншими словами, потрібно вирішити питання життєдіяльності вашої сім'ї. І в основним блоком у цьому понятті життєдіяльність сім'ї стоїть, власне, і сімейний бюджет. Саме через це, що в суспільстві існують дуже різні думки з цього приводу, потрібно, не потрібно, хто зобов'язаний, в кого, на кого ці обов'язки не покладаються, я просто хочу розібрати цю структуру сімейного бюджету, показати, що це за інструмент, а вже вам вирішувати, чи потрібен вам, чи не потрібен цей інструмент. Тож починаємо. Що таке сімейний бюджет? Це певна сума грошей, яка призначена для того, аби сім'я протягом одного місяця проживала нормально і ніхто в цій сім'ї не страждав. Звісно, що для кожного поняття нормально – це щось своє, тому кожна сім'я сідає і обговорює цю суму, яка має бути визначена на один місяць. Ну, зазвичай сімейний бюджет розраховується саме на період один місяць. Далі, коли ви визначили цю суму, яка складає ваш сімейний бюджет, ви маєте визначити напрямки витрат вашого сімейного бюджету. Але зараз хочу повернутися трохи назад. Яким чином складається ця, визначається ця сума сімейного бюджету? Тому що я чула різні думки, Хтось просто, знаєте, як то кажуть, пальцем в небо ткнув і сказав, я хочу стільки-то. Інша людина каже, ні-ні-ні, мені це замало, я хочу стільки-то. А, тому я хочу зараз, перш ніж перейдемо до напрямків витрат, я хочу просто пояснити, як може формуватися сума сімейного бюджету. Для того, щоб визначити цю суму сімейного бюджету, необхідно скласти перелік витрат, які кожен з вас, кожен з подружжя робить протягом е, місяця. Якщо у вас є вже дітки, і, е, або, наприклад, ви допомагаєте своїм батькам і робите це щомісячно, то це також потрібно буде включити в, в загальний обсяг сімейного бюджету. Після того, як ви склали перелік своїх витрат, які ви просто тут і зараз робите протягом кожного місяця, ви розумієте, яку суму, яку суму ви витрачаєте протягом одного місяця. Ми зараз не говоримо, чи ця сума відповідає вашим доходам, чи вона не відповідає. Ми зараз говоримо про те, скільки ви витрачаєте грошей. Кожен з подружжя. Далі, після того, як ви визначили цю суму, ви далі визначаєте напрямки витрат сімейного бюджету. Тобто, що ви будете, що саме буде покриватися грошима з цього сімейного бюджету. Наприклад, оренда квартири, комунальні послуги, сплата податків, оплата кредитних зобов'язань, допомога батькам, розвиток навчання дітей, ресторани, якісь розваги, подарунки друзям, батькам, одне одному і так далі. Особисті гроші кожного з подружжя, якісь кишенькові гроші для дітей, якісь непередбачувані витрати на медичні послуги, якщо раптом хтось в сім'ї захворів. І, звісно ж, я завжди раджу залишати десь приблизно там десять відсотків від всіх доходів, які сім'я отримує, на так звані форс-мажорні обставини. Після того, як ви визначили напрямки витрат, напроти кожного напрямку ви маєте вказати, скільки, на ваш погляд, ви витрачаєте щомісячно на цей напрямок. Ви можете, напевно, і не знати точну суму, але проставте її приблизно, тому що саме ця сума буде в майбутньому впливати на формування загальної суми сімейного бюджету.
Після цього ви порівнюєте перший перелік з другим переліком. Якщо у вас є розбіжності, ви намагаєтесь їх вирішити. Але є ще один перелік, який е, призначений визначити джерела походження ваших доходів. Це також дуже важливо, але, адже е, витрати не можуть бути, е, не можуть відбуватися без доходів. І тож ви складаєте цей перелік і потім ще робите одну вправу і порівнюєте от ті два переліки, які ви вже визначили, з тим третім переліком, який е, призначений показати вам джерела походження е, ваших доходів. Ви в цей перелік включаєте всі доходи, які отримують кожен з вас. Одного разу чоловік, який потрапив до мене на консультацію, сказав мені таке: ви знаєте, я весь час приховую від дружини якусь, якийсь відсоток доходів, який я отримую. Тобто вона взагалі не знає повну суму, яку я м, заробляю, чи суму, яка визначає, яка визначає повний мій дохід. Я не знаю, як до цього ставитися, тому що це також домовленості між подружжям. Ну, насправді це, якщо люди домовилися про те, що в кожного є свої гроші, ну, це, напевно, нормально. Але якщо люди домовилися про те, що в них немає таємниць одне від одного, а інший робить так, що щось приховує, то, напевно, це не ок. Ну, тому що це неправда в загальному сенсі, і ось ця неправда розповсюджується вже на інші сторони сімейного життя, і наслідки можуть бути непередбачуваними. Тому, як на мене, якщо ви про щось домовляєтеся, то краще дотримуватися цих домовленостей, аніж навпаки. Але повертаємося до джерел походження доходів сім'ї і до того, що це має все ж таки бути співставлено з напрямками витрат. Це важливо, тому що якщо ви намалювали собі витрати в певній сумі, але ці витрати не співпадають з вашими доходами, то наприкінці місяця у вас буде велике розчарування. Ви не будете знати, що робити, а потім будете казати: от я подивився відео Наташі, вона там щось казала, я все зробив, але в мене нічого не вийшло. До речі, не забувайте ставити вподобайки свої, писати коментарі і підписуватися на мій канал, <laughs> тому що я все ж таки е, говорю ті речі, які я беру з, зі своєї е, практичної діяльності і просто підсвічую трохи інакше ту чи іншу проблематику або те чи інше питання.
Тож, коли ви співставляєте ці всі переліки між собою, ви визначаєте загальну суму сімейного бюджету, який у вас має бути, із загальним розміром доходів, який отримує ваша сім'я. Якщо ви бачите, що певні статті витрат все ж таки ви хочете залишити, але вам не вистачає на це грошей, то це якраз привід замислитися, як вам діяти у майбутньому, аби вам вистачало грошей на всі ваші, як то кажуть, забаганки. Після того, як ви все це зробили, вам необхідно визначитися ще по двох питаннях. Перше питання – це хто буде керувати вашим сімейним бюджетом? І друге питання – де буде цей сімейний бюджет зберігатися. Щодо керівника сімейним бюджетом. Чому це важливо? Тому що коли гроші знаходяться під наглядом, назвемо це так, це найбільш ефективно, аніж тоді, коли ви просто про щось домовилися, гроші десь зберігаються, але ніхто не знає, хто скільки взяв, на що взяв і таке інше. Коли один з подружжя призначений керівником сімейного бюджету, то він і є відповідальною людиною. Щодо місця зберігання сімейного бюджету, зазвичай я раджу відкривати окремий рахунок в банківській установі, на якому будуть зберігатися кошти, які формують сімейний бюджет. Це, ну, до речі, просто дуже зручно. І незважаючи на те, що в нашій банківській системі не передбачені спільні рахунки подружжя, але в нас є можливість завжди імітувати а, якусь основну картку і до неї випустити ще додаткову картку. І вже між собою визначити, яка картка в кого буде. Власне, так буде зручно дійсно керувати сімейним бюджетом. Кожен з подружжя бачить залишки на рахунку, кожен подружжя розуміє, скільки грошей осталось до кінця місяця, і кожен з подружжя бачить виписки по рахунках. І тобто тут, е, якщо ви про щось домовились, банк, банківські рахунки, банківські, точніше, виписки відображають всі ваші домовленості. Якщо ви все ж таки не хочете відкривати окремий банківський рахунок, то ви завжди можете домовитися зберігати це або у домашньому сейфі, або у шухлядці, у тумбочці, або у будь-якому іншому зручному для вас місці. Головне, щоб в цьому питанні між вами була правда. І коли ви все це проговорите, я запевняю вас, що вас Починаючи з цього, з вирішення цього питання, буде налагоджуватися ваше сімейне життя, якщо воно десь просідає. Тому що ви одразу відчуєте, як правда впливає на справжність ваших відносин. В темі сімейного бюджету є ще одне дуже-дуже важливе питання, не розглянувши яке, все попереднє, що я казала, може піти шкереберть, як то кажуть. Це за рахунок кого цей сімейний бюджет буде наповнюватися. Добре, якщо обидва з подружжя а, працюють і в них є можливість наповнювати цей сімейний бюджет, ну, фізично грошима. Або якщо, ну, подружжя домовилося просто, що чоловік бере на себе зобов'язання наповнювати сімейний бюджет, тобто він не хоче, щоб жінка брала у цьому участь, і це також можливо, але лише за умови, якщо є такі домовленості. Але ще є такі ситуації, коли чоловік працює, а жінка займається домашнім господарством, тобто не працює, і в неї, ну, немає цього фізичного джерела походження грошей, через що вона не може фізично, навіть якщо б і хотіла, вона не може фізично поповнити цей сімейний бюджет грошима. Тому я знайшла вихід з цієї ситуації. І чому я шукала взагалі цей вихід? Тому що я колись консультувала одну клієнтку, яка мені розповідала, що через саме те, що вона займалася домашнім господарством, не працювала, її чоловік почав її звинувачувати в тому, що вона ніхто і звати її ніяк. І все це, що вона, в чому вона живе, чим вона користується, то це все зароблено її чоловіком, і саме він має начебто на це право. Але ж це не так. Ну, я не буду зараз відхилятися у бік питання щодо спільної сумісної власності, тому що ви ж пам'ятаєте або маєте пам'ятати, що навіть якщо хтось з подружжя не працює, а інший працює, то ці зароблені гроші є спільною сумісною власністю і підлягає поділу в рівних частках, якщо інше не прописано в шлюбному договорі. Але повертаючись все ж таки до цієї ситуації, коли жінка не працює, чоловік працює і фізично сам наповнює сімейний бюджет, то навіть в цьому випадку можна врегулювати на паритетних умовах цю ситуацію і визначити частку дружини при наповненні сімейного бюджету у вигляді її трудових зусиль.
І коли є саме такі домовленості, тобто чоловік погоджується, що фактично сто відсотків в матеріальному вигляді він наповнює сімейний бюджет, але частки в цьому сімейному бюджеті щодо зобов'язань його наповнення розподіляються між подружжям порівну, дружина його наповнює за рахунок тих трудових зусиль, які вона вчиняє. Все. Потім просто у вас не буде жодних питань щодо цього, щодо цієї проблематики, яка може виникнути, якщо раптом чоловік вирішить сказати, що ви ніхто і звати вас ніяк. Це, на перший погляд, можливо, і не поєднані питання, сімейний бюджет і справжність ваших відносин. Але я не буду вас вмовляти це робити. Ви просто можете це перевірити і відчути різницю, як то кажуть. На сьогодні все. Пишіть свої коментарі, як вам це відео. Пишіть свої коментарі щодо наступних тем. Будемо розглядати і не перемикайтесь.